Маскувальні феї, які творять добро. В Івано-Франківську діє волонтерська ініціатива, яка з початку повномасштабного вторгнення займається плетінням маскувальних сіток для захисників. Організація налічує двадцять вісім пунктів, де щодня десятки небайдужих створюють вкрай необхідні засоби захисту.
І за цей період часу виготовили понад шістдесят дев'ять квадратних тисяч квадратних метрів маскування. Це дорівнює в середньому десь трьом, трьом з хвостиком тисячам маскувальних сіток різних розмірів. Всі наші замовлення, у нас є п'ять стандартних питань, коли нас питаються, це уточнення по кольору, по розміру, по ландшафту, що саме маскуємо і де саме знаходиться той підрозділ, власне. Всі отримують маскування абсолютно безкоштовно, і це була наша принципова позиція. Все повністю закуповується за людські гроші, за ті збори, які ми збираємо. І нам сітка коштує в середньому двісті-двісті п'ятдесят тисяч в місяць. Тобто у нас квадратний метр маскування в собівартості коштує десь сорок вісім п'ятдесят п'ять гривень за квадратний метр. Якщо позиція гарно замаскована, то вона може врятувати не лише безцінний особовий склад, але й цінні речі, транспорт і все решта, все, що під нею прикрито.
Олена Николин каже, запитів від захисників є дуже багато, а робочих рук вкрай не вистачає.
Насправді волонтерських осередків стало менше. Тобто потреба не зникла, просто навантаження на вцілілі, скажімо так, волонтерські осередки, воно лягло, тому що ми всі маємо розуміти, що сітка – це є розхідний матеріал. Єдиний наш біль уже протягом певного часу – це те, що хлопці зараз в черзі на очікування півтора плюс місяці. Коли йде зміна сезону, особлива є потреба. У нас зараз, наприклад, у маскувальних фей сітка на, на черга на сітку понад двісті п'ятдесят сіток маскувальних.
Франківка Олена Гурська плете сітки з травня дві тисячі двадцять другого року. Жінка переконана, дуже важливо допомагати військовим у будь-який спосіб, адже вони ризикують своїм життям.
Це обов'язково треба робити. Обов'язково треба допомагати хлопцям. І це, ну, важливо, тому що вони нас там захищають. Ми як можемо, так маємо їм допомагати.
Тетяна Нечитайлова переїхала до Івано-Франківська з Луганщини та одразу долучилася до плетіння сіток.
Я пенсіонерка, що робити? Треба допомагати. Бачимо, що необхідно, такі запроси, то значить необхідно.
Олена Николин закликає всіх охочих доєднуватись до плетіння маскувальних сіток та разом наближати довгоочікувану перемогу.
Ясно, що просіло, люди зневірились, люди втомилися. Є таке. Хотілося б завжди перманентно мати п'ять-десять чоловік постійно на локації. Це абсолютно, абсолютно різні соціальні верстви населення. Це і студенти, і пенсіонери, це і В П О, і франківці корінні. Тобто, ну, це і хлопці, і, і жінки. Тобто,
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».